Друзі, всім привіт! Сьогодні середа, що у нас на курантах без п'яти два. Ми зараз в центрі міста біля магазину ROSHEN. Нас угостили тортиком, але його треба купити. Тортик від наших підписників, від наших донатерів. Так що зараз ми будемо угощатися. А тортик, я думаю, ви догадуєтесь, який. Це пташине молоко рошеновське. Так що зараз йдемо. Там 300 з чим-то грам, кажись. Подивіться предыдуще відео, німе кіно. Тобто долітали, треба глянути за скільки. То я типа засікав, за скільки я можу долетіти. Не базарячи, не коментуючи. Так, ось як зі сторони виглядає. Ну це виходить центральний на походу этот центральний магазин ROSHEN в Полтаві. Та нема за що. То вічно я стараюся. Добрий день. Вічно я стараюся прощемитися через поперед людей, поперед батька в пекло. Так, по 210 не взяв за кілограм, бери по 27 за кілограм. Окей, будемо ждати. Так, а коли ж буде тут акція? Хоча б 100 грам зараз. Та ладно, ми, мабуть, акцію не дождемося. Медаль шоколадна. Возьмемо 100 грам, можливо, да, зараз? А можете 100 грам, а я піду тортик виберу. Дякую. 100 грам почти що 100 гривень, так що багато не візьму. Це ж на пробу. В Рошені ми були 9 днів назад. І знову ми з вами разом. Може, вахлі ще якісь купити. Завтра намічається така погода, вроді погана, ну не знаю, правда, неправда. Синоптики, може, нас дурять. Вау, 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 вау. Привіт. Два штучки, да? Одна проблема, у мене кульок і рюкзак. Як його довести, щоб не это? Дякую, дякую. Вау, золоті медалі. Скільки оце потягнуло? На 94, на 95 гривень. Там жменя медалі. Ой, я вас опустив. Та думаю, дівчину, щоб не знімати так. Щоб не було кіпіша лишній раз. Ага, згущеночка, да? Ох, я люблю згущеночку. Наверно, ми ще прикупимо згущеночки. Знаєте, як ломка по сладкому.
Згущеночки сорбану. Только я не пойму, як выгодно: маленьку 55 или здорову вже 88. 600 грамм. Короче, будем считать 90 і 350. Так. А, дякую, хорошо. Які люб'язні дівчата, да? Ага. Ну як оце посчитати? Було б це 300, а це 600, да? Було б легше посчитати. А то це 600, це 350. Подлог якийсь. Підлог. Ну ладно, зараз ми. Короче, ми заберемо цей тортик зараз один. Я надіюсь, його ніхто не хапане сразу два. Якщо що, у нас є Зигіна, є алмазний Рошен. Три Рошена в Полтаві. Ну це що я знаю, може, ще на Леваді є. Можливо, я точно не знаю. Так, а де самий дорогий, то немає? Горіховий. Тут щось я після ночної так мало поспав. Наверно, 3 годинки. Таке состояние не ухті. Ладно, друзі, ми рідко буваємо. 9 днів назад. Ого, от это фляга. Возьмем по-взрослому, да? Возьмем по-взрослому 600 грамову. Все-таки якість, як що не кажіть, щоб хто не казав, пороха не треба любити, треба любити його продукцію. Тому що якість, вона і в Африці якість. Коротше, ніколи мармеладок не їв, можливо, мармеладки ще їсти. Так що у нас сьогодні праздник буде. Багато солодощів різних. Блін, і батончики по 15. Отак. Фу, як тут жарко. Давайте маленький батончик, да, возьмем. І маленький батончик. Так, отсюда видно мого коня. Ні, отсюда не видно все вікно. Так, он дивіться, вверху куча шоколадок всяких. Щось багато акцій, вам не кажеться? Щось дуже багато акцій. І на ці по 51 гривні. Це Аня такі любить. Зелені з орехом.
Ну, я думаю, поки місь хватить. Ні, ладно, давайте. Що я нагрібав, як последний раз. Ми слідуючий раз на Зигна або на Алмазний з'їздимо. І щось купимо ще. Що його все за один раз. Воно ж швидше з'їсться і опять буде хотіться. А що тут було? Те саме, що і оце? Лісовий начинка. Ні, тірамісу, тірамісу, тірамісу. Ага, тірамісу. Шоколад молочний. Тірамісу. Ого, значить, розібрали, да? Окей. Касірша одна скучає, охранник скучає теж. В таке время, бачите, мало людей, будні дні. Так я ждав на ці акції на медальки, так щось я й не дождався. Пора попробувати, може, вони не смачні. І не треба буде купляти більше. Це зефірка смачна. Ох, яка ж в очах красна. Ну, хто мої відоси дивився, бачив, що я купляв по 125. В Рошені була акція на День Валентина. Так, треба буде ще прицінитися в АТБ скільки, в Посаді, в Сільпо, скільки, вечірній Київ. Допустим, 350 грамова коробка. Надо глянуть, якщо тут дешевше, щоб і не посмакувати. Мармеладок просто завались. Дивіться, які хочете. Ну, я їв отакі, кажись. Мармелад в шоколаді. І вроді отакі. Я вже, кстати, не помню. Бо було давно і неправда. Кстати, кофейний до кави тортик один. Після 8 часов, наверное, нічого не буде. Ми колись спробуємо, вже, можливо, літом, може, в кінці весни. Так, це все те саме. По всьому залу розкидали ці батончики. Можливо, в кінці весни ми спробуємо з вами. Да? Спробуємо в кінці весни залетіти і купити з акції, по акції мінус 25% на тортики. Заїдемо десь без 15 8 в магаз, хапанем тортик, якщо він буде, то що нас буде цікавить на даний момент. І погуляємо до 8 часів. І, ну, я надіюсь, у нас все вийде. Ну, це буде трохи пізніше.
Я б не хотів в охрані бути, отак в залі ходити. Багато всяких неадекватів трапляється. Да? Так, ну що, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. В наступній серії ми зараз трошки пройдемося по центру ще, покатаємося в сторону Половок. Щось в мене так голова болить і за те, що, мабуть, погано поспав. Мало тось. Так, ну я думаю, тут без різниці, нижній, верхній. І зараз я устаткую вже акуратно. Так, пишіть коменти, а вам всім мирного неба. Так, давайте, пока-пока. А, скажу вам, скільки все це коштує. Добрий день.
Пакетик буде потрібен?
Ні, не потрібен.
Користь бажаєте?
Ні, не бажаю. Дякую.
541 гривня 74 копійки до оплати.
Так. Угу.
І ваш пін-код.
А, так. Сейчас. А, ось. Дякую.
Будь ласка, ваш чек, приходьте ще.
Угу. Ага, до побачення. Так, друзі, ну що? Що у нас тут потягнуло? А потягнуло у нас, о, 541 гривня. Так, всім пока-пока, давайте.